Я Ігор Тарушкін, я працюю в компанії BAYER, займаюся маркетингом е, препаратів для захисту плодово-овочевих культур картоплі винограду. Е, і сьогодні моя презентація не буде присвячена опису е, якихось патогенів чи шкідників. Це дуже якісно і повно е, зробили попередники мої тут, на цьому місці. Я не буду розказувати про наш портфоліо. Він є в каталогах, які є на нашому столику, і ви можете взяти каталоги. Там є і перелік всіх препаратів повністю, і схеми захисту на основні овочеві культури. Тобто у нас є певний пакет і гербіциди, і інсектициди, і фунгіциди на капусту, томат, цибулю, моркву і огірок. Ну і на окремі овочеві культури, там, де не можна скласти систему повноцінно, але окремі препарати реєстрацію мають. Я тільки скажу, що у нас є певні втрати. Ми втратили е, на наступний рік і надалі такий продукт, як Melody Compact. Не встигли ми його запустити, як уже ми його втратили. Він проданий іншій компанії, можливо, він з'явиться на ринку вже під брендом іншої хімічної компанії. А зате ми отримали вже реєстрацію на препарат новий, препарат під назвою Веранго Прайм, ви бачите на екрані зараз вже а, його лого. І сьогодні презентація буде присвячена саме йому. Що таке Веранго? Значить, а, діюча речовина – це флуопірам. Ті, хто працюють з препаратами компанії певний час, знають цю речовину, бо саме ця речовина входить до родини Лун, Luna Experience, Luna Sensation, Luna Care і до препарата Пропульс, там також є флуопірам. Тобто флуопірам, ми звикли, що це фунгіцид, і він добре діє на більшість вищих грибів, ну, аскоміцетів переважно. Це борошнисті роси, це альтернарія, це плямистості різноманітні і таке інше. Але Веранго – це не луна, хоча це теж флуопірам. Веранго зареєстрований в якості нематицида, і, як не дивно, але ця фунгіцидна речовина має надпотужну дію проти шкідливих нематод. А чому це ніякому разі не луна? Тому що це е, особливість формуляції, мало що він е, висококонцентрований, е, максимальна концентрація в лунах це двісті п'ятдесят е, грамів на літр, тут у нас чотириста грамів на літр, але і частинки діючої речовини у Веранго на порядок меншого розміру, ніж в лунах. Він дуже дрібний. Через це, ну, і, на жаль, висока ціна.
Е, тому що втримати такий дрібний помол у стилому, стабільному стані дуже непросто, але саме цей помол потрібен для того, щоб ця речовина нормально працювала в ґрунті. Тобто механізм дії на нематоду, як не дивно, такий самий, як і на шкідливі гриби аскоміцети. Тобто це комплекс два е, дихального ланцюжку. Той самий сукцинат коензим редуктаза, вона гальмується. Е, так само блокується процес е, утворення енергії, процес утворення А Т Ф, і нематода фактично гине через брак енергії, оскільки дихальний ланцюг повністю переривається. На жаль, презентація зараз вона в форматі пі ді еф, я не можу показати відео. Знов таки, кому цікаво, може до столика підійти. І я покажу, як на оцих двох квадратиках рухається нематода, яка змочена сольвентом звичайним через дві години, а праворуч як веранго. Тобто вона набуває такої голкоподібної форми. Буквально через дві години дуже повільні обмежені рухи, повільна амплітуда, ну а згодом повне знерухомлення і загибель. Які види нематод е, може е, контролювати Веранго? Дивіться, це е, мелоїдогіни роди, родофолус, ролітенхус, глободера на картоплі. Там, скажімо так, не ідеально стовідсоткова дія, але я пізніше покажу діаграму. Скажімо так, за середнього тиску вона задовільна на глободеру. Гетеродера, платіленхус, тіленхус, паратіленхус і так далі. Тут немає дітіленхуса, це стеблова нематода, яка вражає е, томати і картоплю. Але ми робили саме на дітіленхус досліди в Україні, і я вам покажу, е, як ці досліди, які результати вони принесли. І відверто скажу, що мене вони вразили навіть як стороннього спостерігача, не тільки як е, співробітника компанії BAYER. Значить, цистоутворюючі нематоди, там, де глободера, бачите, бал, два бали, це достатньо при середньому пресингу. Кореневі на п'ять балів, вільноживучі від трьох до п'яти балів. Норма оцінювалася за нормі двічі по двісті п'ятдесят грамів діючої речовини на гектар. Я нагадаю, вчора я це питання також цього питання торкнувся, що флуопірам у Євросоюзі має обмеження п'ятсот грамів на гектар. Тобто, якщо ви використовуєте препарат Веранго, припустимо, один раз, у нього норма нуль шістсот двадцять п'ять, Ну, зазвичай за наших умов е, цього вистачає, то у вас уже двісті п'ятдесят грамів в ґрунт приходить. І якщо ви хочете працювати далі, скажімо, Луною Experience, там теж є флуопірам, двісті грамів на літр, відповідно сто сімдесят п'ять на гектар, ви маєте врахувати оці двісті п'ятдесят, які ви внесли разом з Веранго. Якщо ви пропону-, е, плануєте свою, е, продукцію відправляти на експорт або просто звикати до дотримання європейських норм використання. Але при цьому, оскільки флуопірам так само залишається все ж таки і фунгіцидом, а, то він має певну бічну дію на патогени ґрунтові і частково навіть на патогени, які вражають листову поверхню, оскільки флуопірам, е, речовина системна, і за такої немаленької норми витрати обов'язково вона буде і в зелених частинах рослини. І є певні дані, що, скажімо, альтернарія непогано пригнічується саме через внесення Веранго в ґрунт. А, які культури цільові, цільові для Веранго, е, початково були, е, намічені? Це овочеві, це картопля, тютюн, банани, цитрусові, кава, виноград, тропічні фрукти, тростина цукрова, бавовник, горіх земляний, кукурудза, соя. Ну, зрозуміло, що це все нас не все стосується. І, е, в Україні препарат зареєстрований в нормі нуль шістсот двадцять п'ять на цибулі, на томатах, на суниці і на картоплі. Я трошки згодом зрозумів, що ми не дорахували таку культуру, як морква. А на моркві вже через спілкування з виробничниками я зрозумів, що також проблема нематод, е, доволі серйозна. Но ми це виправимо найближчими роками, оскільки вже проєкт створений на розширення реєстрації на моркву, тобто додасться до цих чотирьох культур, додасться і морква. А на овочевих культурах у нас реєстрація двічі на сезон, на картоплі один раз. Внесення на картоплі при посадці в борозну, так само, як ми пропонуємо вносити серенаду, ну так само, як вносяться рідкі добрива. Е, відповідно, треба мати таку машину, там на кшталт гріми або щось подібне, там, де є бак, а краще два, для внесення, е, е, рідкої якоїсь, е, речовини, так, а у ґрунт при посадці картоплі. Куди потрапить, е, саме препарат на ґрунт чи на картоплю, неважливо, тому що все одно воно буде біля бульби і все одно воно туди потрапить. Саме під це і зроблена така, е, дрібночасткова формуляція, е, цього препарата. Значить, якщо йдеться про суницю або овочеві, е, то тут ми розраховували на внесення при, е, зрошуванні, внесення, е, через краплинну систему зрошення.
А можна вносити Веранго і суцільно, і потім е, заробляти в ґрунт. Але це, по-перше, набагато дорожче, це вдвічі мінімум збільшує норму. По-друге, ну, не завжди зараз ми все ж таки е, такий метод е, можемо схвалювати, тому що все ж таки це хімія і внесення суцільне – це підвищення хімічного тиску. Тобто це собі дозволяють країни Південного Сходу, наприклад, іноді е, деякі реєстрації на препарати є в Америці Латинській, але Європа проти цього, ну, оскільки ми туди все ж таки прагнемо, ми також не робили реєстрацію такого внесення. Тобто або при посадці в рядки картоплю, або е, ягоди і овочева група – це е, краплини зрошення. Ну, на фотографії ви бачите е, і картоплю, зверху е, просто прояви е, цист золотистої нематоди, глободери. Нижче це дітіленхус, це стеблова нематода, і це найбільш страшна нематода на картоплі на сьогоднішній день у нас. А ліворуч це суниця, оброблена суниця, рослина і контроль. І зараз я просто більш докладно розкажу про досліди на картоплі і на суниці. На жаль, у нас ми самі не робили дослідів по овочевих, ми запланували на наступний рік, але ну, у нас є тільки е, дані державної реєстрації, яким, чесно кажучи, ну, не дуже вони показові насправді. А, краще це зробити, ну, там із методикою є проблеми, проблеми з фоновим ураженням, там надто мала кількість була нематод, тому ми заклали власний дослід, там, де нематоди було багато, і зараз я вам хочу показати результати. Тому що нематода – це реальна проблема, дуже страшна, і на сьогодні у нас жодного препарата в Україні, як нематицид вільного внесення, не зареєстровано. У нас є препарати, які зареєстровані, ну, не в BAYER, а в інших компаній, для обробки насіння, наприклад, ну, той самий цукрового буряка, наприклад. Але це зовсім інше. Це на заводах обробляється, насіння вже постачається вам вже готове паковане. У нас йдеться про внесення під час вегетації. Значить, це у нас було господарство під назвою Журавушка, це Київська область. Там е, картопляне господарство, дуже серйозна проблема з нематодою вже протягом багатьох років. І е, варіанти ми брали Веранго Прайм нуль шістсот двадцять п'ять, далі Веранго Прайм плюс наш протруйник, так званий ем ес Квантум, там і фунгіцидна є складова, і інсектицидна. Веранго Прайм плюс ем ес Квантум плюс Серенада. Ви знаєте, що Серенаду ми зареєстрували на картоплі для внесення в рядки минулого року. І е, ще раз Веранго Прайм плюс Серенада нуль п'ять плюс п'ять літрів на гектар. Взяли занижену е, е, дозу Веранго, лише нуль п'ять, меншу, ніж е, зареєстрована.
Ну так, про всяк випадок. Сорт Гранада. Внесення і дата посадки тринадцятого травня. Зійшла картопля пізно, тільки шостого чер-, третього червня, перепрошую. Значить, і е, під час, отак виглядало воно все. Тобто нам нарізали борозни, вручну були розкопані борозни, покладена картопля вручну, внесений препарат, акуратно загорнутий. Зрошення на цій дільниці не було. На жаль, ну, такі були умови в господарстві, що ми не змогли. І подивіться тепер на результати. Значить, тут два види нематод: Дітиленхус деструктор і Дітиленхус діпсаці. Деструктор там найгірша, найнебезпечніша. Подивіться, нематоди на початку сезону в ґрунті в принципі мало. Вона зимує в дуже невеликій кількості. Лише п'ять екземплярів на сто грамів ґрунту. Значить, е, ділянки були рандомізовані, чотири повторності, як треба, для кожного варіанта, е, розташовані рандомізовано, тобто у безладі, да, як, як розклалося по жеребкуванню. І подивіться, на е, момент збирання кількість нематод рахувалася вже на е, десять грамів бульб. Робиться просто суспензія така е, з усіх проб, і далі рахується, скільки ж там нематод. І подивіться, на контролі двісті шістдесят живих нематод е, через сто тридцять два дні після внесення, тобто коли був е, зібраний врожай, двісті шістдесят штук на десять грамів бульб. Від п'яти. Подивіться тепер на варіанти чистий Веранго вісімнадцять, Веранго Прайм плюс ем ес сто двадцять, ну це в межах похибки, там дві штучки, на тлі двохсот шістдесяти, ясно, що це е, неважливо. І там, де був і Веранго, і ем ес Квантум, і Серенада, там нуль взагалі. Тут не знаю, можливо, і токсини Серенади якось підсилили, можливо, ні. Е, ем ес то на нематоду ніяк не впливає, то Серенада, можливо, вплинула. Тобто там ефективність там від дев'яноста до ста відсотків. А по Дітиленхус діпсаці схожі результати, але в принципі її було менше і вона сама не така шкідлива. Але так само бачите, що сто відсотків по останньому варіанту воно спрацювало. Тобто це господарство живе, це не якась штучна дільниця, не лабораторія, не чашка Петрі, це поле. Це поле, в якому багато нематоди, і такий був результат. На гр-, на графіку, прошу повернути, будь ласка.
Ігор, ви тільки як змивали цю нематоду чи підраховували пошкоджені бульби?
А, бульби не підраховували, рахували саме кількість нематод на, на десять грамів. Е, то, що ми зібрали, робили вибірку і, ну, за методикою, там методика існує яка, то бульби ми не рахували. А, тепер, що стосується суниці. А, це було за, а, Вілково, тобто це а, край там, де дуже багато суниці. І тут ми також спробували внести Веранго Прайм, але в низькій нормі, яка нижча від зареєстрованої, нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Зробили зареєстровано нуль цілих шістсот двадцять п'ять. Зробили знов-таки плюс серенада, яка теж зареєстрована. І е, зробили е, е, нову серенаду Soil Active, так звана, це нова формуляція, ми її подаємо на реєстрацію, вона тільки для внесення в ґрунт. Її не можна обробляти зверху, як звичайною серенадою АСО, бо там мало токсинів, там високий титр е, бактерій, спор, але е, токсинів мало, тому вона суто для ґрунтового внесення. Ну, це такі моменти, які не стосуються на сьогоднішньої нашої теми. Значить, е, Одеська область, село Лиманка, коло Вілкова полуниця, гібрид «Діамант», після малини внесли тридцятого квітня через краплинне зрошення. Значить, взагалі, ця місцина, вона ідеальна для розвитку нематод. Дивіться, це біля каналу Дунаю. Волога двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від поверхні ґрунту, плюс ще і крапля. Тобто для нематоди просто, ну просто рай. Парадіз, як кажуть. Рахували перед застосуванням по кількох видах нематод. Тут нематоди були, бо це багаторічна культура, тобто є чим живитися. І бачите, скільки їх екземплярів на сто грам, на сто грам перед застосуванням. Ну, від ста там, до трьохсот сорока навіть. Да? Листя, корінь, скрізь вона є. І так виглядають, подивіться внизу, рослинки, які уражені нематодою. Тобто деформовані пагони, деформоване листя, деформовані зав'язі. Ну, жахливо насправді вигляд це все має.
Ось дивіться ефективність. сімдесят днів після застосування. По перших двох видах ми бачимо, е, ну, по-перше, е, зменшилася де-інде кількість нематод, е, і в контролі. Ну, ми це пояснили чим? Тому що це ранній сорт е, суниці і е, припинили зрошення. Тобто вона підсохла, і рослини підсохли. І там, відповідно, три види нематод, їх просто нуль. Але два види вони лишилися і в високій кількості. По варіантам з Веранго і нуль п'ять, і нуль шістсот двадцять п'ять фактично впало, ну, від трьох штук до нуля. А, розвиток біомаси візуальний. Брали е, контроль за сто відсотків, двадцять три дні після використання, тридцять п'ять днів після використання. Брали товарний вигляд і брали урожайність. Ну, візуальна оцінка і товарний вигляд – це суб'єктивні оцінки, зрозуміло, експертні. А на урожайність, коли дивимось, від трьох з половиною тонн в контролі, сім, десять, сім і сім, вісім, п'ять. Тобто, що ми бачимо? Все ж таки, коли ми даємо меншу норму Веранго, навіть разом з серенадою, все одно врожайність нижча, ніж при повній нормі. Тобто нуль шістсот двадцять п'ять Веранго Прайм, десять тонн ми втричі майже збільшили врожайність. Ну це знов-таки дуже-дуже сильний розвиток шкідника. Ну і у відсотках відповідно врожайність е, від е, ста відсотків двісті вісімдесят п'ять відсотків. Да? Ну, зрозуміло. Що найцікавіше, дивіться, як виглядали рослини оброблені і в контролі. І оце фото, яке я вже показував, як відрізняється оброблена рослина від необробленої, ця рослина була вражена. Вона була в такому стані, як на фото зліва, в лівому рядочку. Тобто це рослина, яка сформувала нову зелену масу, сформувала завість і сформувала нормальну ягоду. А була вона до внесення в такому ж стані, як і та, що праворуч. Тобто, ну, реально умовна лікувальна дія. Це не хвороба, це, хоча нематоди багато хто вважає скоріше патогенами, ніж шкідниками, можна казати, що хвороба, тобто це реальна лікувальна дія. На суниці ми отримали такий результат. Тому а, це все, що я хотів сьогодні розказати саме про Веранго, тому що якщо торкатися всіх овочів, дуже багато нюансів, дуже багато моментів і часу було б замало. Але якщо є питання по а, інших культурах, ну, припустимо, по новому препарату проти несправжньої борошнистої роси Камбаліо Прайм, це е, флуоксапіпролін, однокласник дуже такого популярного оксатіапіпроліна.
У нас є в асортименті, він зареєстрований на овочеві культури проти несправжніх борошнистих роз і фітофтороза, в першу чергу. Фанданго на цибулі, дуже популярний продукт, якщо є питання. Як правильно використовувати Мовенто на цибулі проти трипса з найбільшою ефективністю? Будь ласка, питайте, розповім.
<clears throat> Дякуємо. <clears throat> Питання пану Тарушкіну, будь ласка. Тільки до мікрофона.
Токсичність на культуру огірок.
А, на куль... а, токсичність відмічена була Веранго Прайм на єдину культуру, на яку у нас реєстрації поки що немає, це огірок. Огірок отримував певні опіки, і це могло спричинити певне зниження врожаю, особливо це може стосуватися теплиць, там це важливо. Но ми на огірок поки що не думаємо про реєстрацію. Ну, а не було фітотоксичності, хоча ми теж реєстрацію ще не робили. Значить, ну, тобто в наших найближчих планах це дійсно е, морква, можливо, капуста, але тут треба наскільки, ну, наскільки це актуально, це скоріше ми від вас почуємо, чи важливо на капусту реєстрація проти нематоди чи ні? Не дуже, да? А перець важливо. Ну, матимемо на увазі. Стійкість. Ну, це добре. До речі, питання було, питання було просто попередніх е, доповідачів про трипса на капусті. Дійсно, ну, на капусті реально з трипсом боротися хімією, це дуже неблагодарна справа, скажімо так, невдячна. Е, номер один – це стійкість генетична. Номер два – це за можливості полив дощуванням. Трипс не виносить дощування абсолютно. І номер три – це вже хімія. І Мовенто певним чином може бути ефективним, але краще все ж таки він працює на цибулі. Хоча, як суперсистемний продукт, там в чому проблема? Якщо трипс сидить під третім листком, ви працюєте зверху, безумовно, Мовенто, так, він суперсистемний, він і вниз, і вгору рухається по-всякому. Але йому спочатку треба піти вниз, а потім він же потрапляє на зовнішнє листя, да? А потім тільки на другий ярус, а потім на третій, тобто його концентрація дуже зменшується, поки він дойде до того листа, де живиться трипс. А потім він має перетворитися на токсичну форму, бо сам Мовенто не токсичний для комах, він проінсектицид, він перетворюється на спіротетрамат енол, і потім тільки починає працювати. А бачимо ми цю працю тільки коли комаха линяє. Це інгібітор синтезу ліпідів, який заважає линці. Тобто до того комаха буде живитися.
І тільки коли починає линяти, тоді є проблема. По трипсу на цибулі абсолютно все нормально і прозоро. Він дійсно виходить живитися перед е, світанком, від четвертої години десь до сьомої приблизно у нього самі активні такі рухи. Якщо ми обробимо Мовенто заздалегідь, за два тижні до... Ну, у нас рекомендація третій листок. Цього трипса ще там ніхто не бачить на цибулі в цей час. Але обробляємо під час третього листка фазу і обробляємо з високою нормою прилипача Миро. Не нуль чотири, як польові культури, а до двох літрів. два літра Миро плюс літр Мовенто, і ми захищаємо проти трипса на тривалий час, там до чотирьох тижнів.
Ще питання?
Ще
Дякуємо.